Ключові моменти цієї. Сьомий клас біологія. Ракоподібні, їхні особливості. Розв'яжіть задачу. Відомо, що омар живе п'ятдесят років, краб пальмовий – злодій, у десять разів менше. Креветка живе на один рік менше, ніж злодій пальмовий, а рак річковий у чотири рази довше за злодія пальмового. Вік лангуста дорівнює різниці тривалості життя рака річкового і злодія пальмового. А водяний віслюк живе удвічі менше, ніж креветка. Визначте тривалість життя названих ракоподібних, і ви їх краще запам'ятаєте. Які ж особливості поширення ракоподібних? Ракоподібні – це членистоногі, пристосовані до життя у водному середовищі. А які особливості будови ракоподібних? Розгляньте ілюстрацію сорок дев'ять, прочитайте статті підручника і запам'ятайте, ракоподібні – це членистоногі тварини, тіло яких має такі характерні ознаки. Твердий хітиновий водопроникний панцир, дві пари вусиків та двогілясті кінцівки. Які ж особливості способу життя ракоподібних? Зверніть увагу на терміни і поняття, які автор підручника виділяє жирним шрифтом блакитного кольору. Розгляньте ілюстрацію п'ятдесят, внутрішню будову рака річкового. Прочитайте статтю, запам'ятайте, ракоподібні – це членистоногі тварини. Їх основні біологічні особливості – це зяброве дихання, важлива роль кінцівок у живленні й травленні, виділення за участю зелених залоз. Для кращого розуміння тему пройдіть рубрику «Діяльність», навчайтесь пізнавати. Дуже цікаві міні-проекти, над якими ви можете замислитися. Біологія плюс фізика та біологія плюс хімія. У хітиновій оболонці ракоподібних є особливі забарвлюючі речовини – пігменти. Найпоширенішим пігментом у покривах ракоподібних є астаксантин, що має червоний колір. При поєднанні з певними білками він може утворювати сині, бурі пігменти. У вигляді зерен вони містяться в хроматофорах. Коли пігменти концентруються в центрі хроматофора, тварина світлішає, а коли пігменти розташовується у відростках, темніє. Так ваблячий краб змінює забарвлення залежно від припливу чи відпливу. Розкажіть про пігменти як хімічні речовини, яке їх значення для ракоподібних, і ви краще зрозумієте тему. Пройдіть квест за запитаннями для самоконтролю, і тоді ви досягнете очікуваних результатів. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!